Художник, який малював поштову марку популярну, яка "Русский корабель, куди йти", на острові, з острова Зміїний, намалював нову картинку "Приліт ракети Х-101 в дитячий госпіталь". Але цей художник помилився. Помилився він в чому? Він помилився в розмірах ракети. Значить, заходимо в Вікіпедію, от Х-101. І читаємо: діаметр ракети в міліметрах 742, тобто 74 сантиметри тільки діаметр. Тобто, ну, ракета явно тут не 74. Далі. Довжина ракети 7 метрів 45 сантиметрів. Якщо припускаємо, що там один поверх 3 метри, тобто на два поверха, тобто вона на один поверх і на два поверха висотою ракета буде. Тому оця картинка мала б виглядати отак. От я її справив. Отакі масштаби ракети. І це набагато страшніше, бо от такі картинки, ну, вона показує, що, ну, що тут ракетка якась, як ніби з града якась прилетіла на госпіталь, вона десь впаде здаля, там стекла побило і все. Тобто, ну, це нереально. А тут навіть я думаю, навіть, що треба більший розмір малювати, тому що тут це ж діти, це ж не людина метр 70, да, висотою, вікно тут збільшене, ну, стилізоване, значить, і за законами жанру ця ракета ще більше буде. Але щоб показати тут, ну, от просто трубу не ясно. Треба показувати хронологію, щоб вона була взнаваємий контур, тому я зробив два кадра. Далі ж, якщо ще збільшити, ну це треба тоді три кадра робити, щоб показати цю історію. Але так воно виглядає масштабніше і правильніше. Ну, я, звісно, не переміряв точні масштаби, бо тут вже ж все стилізовано, тобто діти малі, ну хай дитина це метр важить. Ну, якщо оце ось од низу до верху один поверх, а ракета 7 метрів, то явно, що буде у вікно видно буде тільки частину ракети, половину. От вона половина ось тут і тут. От така фігня. Я тут поправив художника, <laughs> написав ось. <laughs> Це так, коротка відсилка.